Вчергове за ініціативи народного депутата України Миколи Бабенко та у тісній співпраці з командуванням Збройних сил двоє українських бійців, які отримали поранення під час захисту нашої країни, виїздять на протезування та реабілітацію до Норвегії.
Волонтерський штаб української команди сьогодні відправив вже вдруге наших захисників на лікування та реабілітацію до Норвегії. Цього разу будуть проводити протезування, реабілітацію. І я дуже вдячний, перш за все, нашим норвежським партнерам, дуже вдячний нашому військовому командуванню Збройних сил України, дуже вдячний командуванню медичних військ України. Я дуже вдячний військовим госпіталям.
Минулого разу за кордоном лікувалися двоє артилеристів, на цей раз піхотинці із сімдесят другої та шістдесятої окремих механізованих бригад. Норвежські лікарі мають провести якісне протезування, адже обох героїв ампутовано по частині ноги. На жаль, в Україні поки що не всі військові можуть отримати такі вкрай важливі медичні послуги, однак із допомогою закордонних партнерів та із подібними ініціативами все можливо.
Я переконаний в нашій перемозі, я переконаний, що лише спільними зусиллями всього українського суспільства разом з нашими західними партнерами ми обов'язково переможемо в цій війні і ми обов'язково допоможемо кожному військовому, який буде потребувати допомоги.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».